Привіт! Останнім часом термін ШІ-агент або агент на основі штучного інтелекту стає дедалі популярнішим. Компанії активно інвестують в розробку власних автономних агентів і намагаються інтегрувати їх в свої корпоративні системи. І в цьому відео я якраз хочу пояснити, що це взагалі таке, що таке ШІ-агент, і е, підкреслити різницю між ШІ-агентом і стандартними алгоритмами машинного навчання, ну і конвенційним ШІ. Класичний ШІ – це всього лише інструмент, котрий виконує всього лише одну дію. Наприклад, у нас може бути модель для детекції об'єктів, котра вміє детектити, наприклад, тварин. Або у нас може бути мовна модель для генерації тексту чи генерації коду. Це теж буде приклад звичайного ШІ. Коли ми розробляємо якийсь ШІ, ми зазвичай збираємо датасет і можемо тренувати модель для того, щоб виконувати якусь нам певну вузькоспеціалізовану задачу більш правильно. ШІ-агент натомість це вже складна система, котра може самостійно приймати рішення і використовувати інструменти. Наприклад, у нас може бути агент, котрий допомагає нам навігуватися в браузері, і ми можемо запитати в нього, щоб він придбав квитки за нас, і тобто цей агент зможе самостійно знайти необхідну веб-сторінку і е, зробити необхідні дії. І він буде складатися із багатьох різних модулів і багатьох різних моделей. І агенти зазвичай вони включають в себе багато різних моделей, де кожна відповідає за якусь вузькоспеціалізовану задачу. Таким чином, всі ці узли агента, вони мають працювати в тандемі як єдиний організм, для того, щоб вирішувати більш складну і ширшу задачу. У якості реальних прикладів агентів можна навести, наприклад, ChatGPT. І тут ви можете зі мною посперечатися, бо ChatGPT – це звичайний чат-бот, і окрім того, щоб відповідати на ваші запитання, він нічого не вміє. Але е, чому він є агентом? По-перше, він давно вже не є просто звичайним чат-ботом. Він вміє шукати інформацію в інтернеті, він вміє писати код. В нього є також окремий модуль, що відповідає за довготривалу пам'ять. Тобто в нього є вже набір інструментів, котрими він може якраз оперувати, замість того, щоб просто відповідати на запити як звичайна модель. Іншим прикладом може бути GitHub Copilot, котрим я в своїй роботі щоденно так само користуюсь. І тут так само ви можете мені сказати, що це просто модель для кодогенерації. Але теж ні, бо GitHub Copilot іде набагато далі. Він вміє аналізувати файлову структуру, він вміє генерувати тести, знаходити помилки, він вміє також створювати нові файли і знаходити контекстно релевантні куски коду для того, щоб відповідати на ті ж звичайні питання по ньому. І тут я якраз хочу ще раз підкреслити, що розробка агентів – це створення складної системи, де вам потрібно зробити так, щоб декілька модулів і моделей працювали разом як єдиний організм, що часто буває набагато складніше за звичайне тренування ШІ моделей.
І як виглядає цей ШІ-агент із середини? Найпростіший агент взагалі може складатися лише з однієї моделі і під'єднаних до неї інструментів, наприклад, для пошуку інформації в інтернеті. І це взагалі називається React-агент, котрий є, по суті, чат-ботом, котрий може відповідати на запити від користувача, але робити це набагато краще завдяки якраз під'єднаним інструментам, як той же ChatGPT. Складніші агенти зазвичай включають в себе декілька обчислювальних вузлів, котрі взаємодіють між собою, образуючи тим самим обчислювальний граф. І як взагалі працюють агенти під капотом? Я вже в цьому відео сказав, що в агентах зазвичай ми використовуємо моделі, зазвичай це звичайні мовні моделі, до котрих ми можемо під'єднувати інструменти, наприклад, для пошуку інформації в інтернеті, і вони самостійно можуть приймати рішення, коли викликати ці інструменти. Інструмент для пошуку інформації в інтернеті — це зазвичай звичайна функція, звичайна Python-функція, але, звісно, модель вона не може самостійно викликати цю функцію. Але те, що вона може зробити, це згенерувати відповідний вихід, тобто вихідну строку в певному форматі, котру далі можна в коді розпарсити і викликати далі відповідну функцію самостійно. І це якраз е, такі моделі і роблять. Наприклад, якщо ми зробимо запит до нашого агенту «Знайди мені рецепт тортів», то модель може видати нам відформатовану строку у форматі функція пошук інформації і параметри рецепт тортів. А далі ми можемо самостійно, як я сказав, розпарсити цю строку і викликати функцію з відповідними параметрами, котра модель нам якраз і віддала. Таким чином, часто розробка агентів зводиться не до тренування моделей, а до налаштування промптів або запитів до моделей і обробки вихідних даних від моделей. І які інструменти можна використовувати, а найголовніше варто використовувати для створення власних ШІ-агентів? В першу чергу вам, звісно, знадобиться модель, а саме мовна модель, і будь-який агент не обходиться без мовних моделей, бо якраз вони відповідають за обробку наміру, за мислення взагалі моделей, бо ШІ-агенти, вони міркують за допомогою мови, в принципі, так само, як і люди. І коли люди роблять будь-який запит до цих агентів, вони роблять це за допомогою текстового запиту. І для цього можна використовувати, звісно, OpenAI бібліотеку у якості провайдера ел ел ем моделей, тобто Large Language Models моделей. Або можна використовувати якісь аналоги, такі як Together ей ай, більш дешевий провайдер, і дозволяє використовувати інші моделі, окрім OpenAI-них. Або можна використовувати бібліотеку Transformers і хостити моделі самостійно, бо там ви будете платити в OpenAI і Together ей ай за їх ей пі ай. А в Transformers ви можете в теорії самостійно захостити будь-яку модель, але для цього вам, звісно, необхідно буде мати відповідне залізо на комп'ютері.
Наступний інструмент, котрий вам буде потрібен для створення агентів, це якраз якась бібліотека для оркестрації і створення обчислювальних графів, де ви якраз можете зв'язувати різні модулі між собою і зробити так, щоб ваші моделі комунікували між собою. Найпопулярнішим вибіром зараз, напевно, є бібліотека LangChain та надбудова над нею LangGraph. Але, як на мене, ця бібліотека є досить перегруженою і як оверхайпнутою, можна сказати. Вона, звісно, дуже крута, бо пропонує багато різних інтеграцій з іншими бібліотеками, а також в неї зручні можливості логінга переходів між вузлами графів. Але, як на мене, багато функціоналу, що ця бібліотека надає, є досить обмеженими. І якщо ви захочете створити дійсно потужного агента, то вам доведеться все одно писати багато логіки самостійно. Тому я би порадив якісь інші варіанти замість LangChain або LangGraph. Наприклад, PocketFlow, що є дуже компактною бібліотекою, котра суто дозволяє будувати переходи між графами. Вона, звісно, не має оцього всього крутого функціоналу інтеграції, що пропонує LangChain, але воно вам і не потрібно. Простіше дійсно написати зазвичай це все самому з нуля, ніж розбиратись в досить складних абстракціях у LangChain. Або замість PocketFlow є ще крутіша, мабуть, альтернатива, це бібліотека Transitions, котра взагалі спочатку не була створена для агентів. Це суто бібліотека, котра дозволяє будувати графи і моделювати переходи між вузлами. Але з приходою агентів цю бібліотеку якраз дуже облюбили розробники, власно кажучи, агентів і девелопери, тому що вона дуже генералізована, і вона якраз не має нічого зайвого всередині, зайвих інтеграцій. Вона теж дуже lightweight, так би мовити. І взагалі от в роботі я якраз зараз її і використовую. Також із інших інструментів, що вам, скоріш за все, будуть потрібні, це як якийсь інструмент для будування RAG-пайплайнів, наприклад, LlamaIndex. Це дуже класна бібліотека. І, звісно, ви можете будувати RAG-пайплайни за допомогою LangChain так само, але LlamaIndex, як на мене, вона більш заточена саме під RAG і для роботи з базами даних. Ну і ще вам, скоріш за все, буде потрібно мати якусь векторну базу даних. І тут, насправді, провайдерів багато. Pinecone, Milvus, Faiss, ChromaDB. В принципі, можна обрати будь-що. І наостанок хочу розповісти про власний досвід роботи з агентами. Зараз на роботі я теж розробляю агента і хочу розповісти про основні труднощі, з котрими я стикаюсь під час роботи. І це, власно кажучи, неправильне визначення наміру користувача, неправильно використані інструменти, некоректні запити до бази даних, постійні галюцинації моделі. Модель може почати просто видумувати щось своє.
І робота моя часто зводиться до експериментів з промптами для того, щоб постійно бити модель по рукам, щоб вона не видумувала нічого нового і не відходила від основної стежки. Хотілося би мати такого агента, як в найпростішому прикладі, тобто, щоб в мене була лише одна модель і просто перечень якихось інструментів, і модель сама б змогла зрозуміти, коли і який інструмент їй використовувати, і самостійно розуміла би, що від неї хочуть. Але, на жаль, ел ел ем-ки на зараз не настільки розумні, і якраз тому й доводиться звужувати якраз спеціалізованість моделей і створювати агентів як комплексні системи, де кожен вузол, він спеціалізується на чомусь одному, таким чином, щоб мінімізувати ймовірність помилки від агента. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення!